Вченими доведено, що навіть працюючим людям потрібен як мінімум один тиждень, аби після тривалих вихідних або ж тривалої відпустки лікарняного адаптуватися до трудових робочих буднів. А що вже говорити про школярів, котрі цього року вже більше місяця знаходяться не за шкільними партами та уроками, а за улюбленими іграми, комп'ютерами та мультфільмами. Аби дізнатися, як проходять неробочі будні простого школяра, ми напросилися у гості до одинадцятирічного Василя. Отож ходімо.
Доброго дня, заходьте.
П'ятикласник зізнається, за період канікул встигнув і відпочити, і пограти у сніжки, ба більше приділити достатньо уваги хобі. Про музику Василь ладен дискутувати годинами.
Музика – це робота довга, потрібно навчатися сім класів. <clears throat> Кожен рік матеріали будуть важчими. <clears throat> Але все-таки дається легко, якщо вдома працювати.
Заговоривши про школу, музичний настрій хлопця змінився на серйозний погляд.
В школу хочеться піти, за друзями сумую. Де й математику хочу вже з друзями робити, складати багато цифр та цікаві задачі вирішувати.
Труднощі в поверненні до навчання Василь вбачає лишень у часовому розпорядку дня.
Вставати зранку буде тяжко, тому що потрібно вставати на годину раніше, а то й на дві, щоб встигти на автобус та доїхати до школи.
Мама Василя Олена очікувала, що такі довгі канікули дадуться взнаки, проте не заставляла сина щоденно робити уроки та думати лише про навчання.
Я рада, що діти змогли приділити увагу більше собі, ніж урокам, тому що до травня місяця вони втомлюються. В травні, в травні місяці вже одразу після школи хочеться прийти, впасти і спати. Тому, в принципі, добре, що вони відпочили.
А на рахунок, як батькам допомогти адаптувати свою дитину до школи, у мами Олени є свій простий рецепт.
За тиждень до школи починаємо входити в ритм, починаємо прокидатися раніше, починаємо спати, лягати раніше, починаємо трошки більше шкільного згадувати, більше читати по можливості, згадувати поточні уроки, історії, математики і все інше, повторити те, що задали, тобто підняти щоденник, взяти останні Уроки, які були задані, і знову їх повторити протягом тижня, так, легенько, в послабленому режимі.
Окрім дотримання вищезгаданого режиму дня, психологи радять і наступне.
Це не навантажувати дитину, коли вона почала знов навчатися перший буквально тиждень. Обмежитися шкільними навантаженнями, створити їй комфортні умови, щоб вона могла відпочити, тому що програми все ж таки достатньо складні, і дитина, яка от, ну, майже місяць, там, якщо взяти канікули, карантин відпочивала, їй буде важко знову звикати, це я вважаю, як після літніх канікул. Тому їй потрібно більше відпочивати ввечері, якийсь більш режим, який дозволить їй відпочити, погратися, менше додаткових занять, більше відпочинку і вільного часу.